Сьогодні на Майдані Незалежності прощалися з трьома захисниками України. Як повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, 27-річний солдат Роман Шепелевич, рівнянин, навчався у місцевій школі, потім в університеті водного господарства та природокористування на еколога. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні.
Допомагав завжди. Добрий, дуже добрий був.
Згодом чоловік працював пекарем, займався спортом. У вересні торік його мобілізували до лав Збройних сил України, боронив Харківщину. Як йдеться на сайті міськради, військовослужбовець у січні, перебуваючи у відпустці, одружився. Загинув боєць 28 лютого внаслідок ворожого обстрілу. Сержант Олександр Костарєв родом з міста Першотравенськ Дніпропетровської області. Як інформує Рівнерада, закінчив навчання у місцевій школі. Потім вступив у Харківський автомобільно-дорожній університет. У 2016 році підписав контракт із ЗСУ, брав участь в АТО та з перших днів повномасштабного вторгнення стояв на захисті України. Попрощатися з 33-річним бійцем прийшов його побратим Олег.
Він був товариш, побратим, який він завжди виручав, він ніколи не міг залишити у біді, постійно підтримував, постійно був веселий.
Сержант Олександр Костарєв загинув 1 березня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Рівнянин Костянтин Шах навчався у 15-й школі, потім пройшов строкову службу у прикордонних військах. Пізніше працював на будівництві зварювальником та кухарем. У березні 2022 року Костянтина мобілізували до війська. Як інформує Рівнерада, захисник воював у Вугледарі, Авдіївці та Лимані Донецької області. Попрощатися із 54-річним солдатом прийшов його друг Роман.
Це людина, яка пройшла майже всю війну. В самих гарячих точках він був. І, на жаль, сьогодні він закінчив свій бойовий шлях. Ми його проважаємо.
Після 24 лютого цього року на зв'язок боєць не виходив. Повідомили рідним про загибель чоловіка 2 березня, йдеться в повідомленні. Захисник Костянтин Шах загинув 29 лютого внаслідок мінометного обстрілу. Поховали трьох захисників на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.